Як відомо, ще до початку повномасштабного вторгнення консульства країни-агресора припинили роботу на території України. Як виявилося, в заручниках цієї ситуації опинилися тисячі мешканців нашої держави, які мали на руках тимчасові українські паспорти і не встигли до кінця завершити процедуру набуття громадянства України. Таким чином, зокрема, етнічні українці, які живуть тут майже все життя, не можуть одержати український паспорт через те, що перед цим їм доведеться їхати до країни-терориста, аби ті їх, так би мовити, відпустили бути громадянами України.
Наталія Мосійчук більшу половину свого життя проживає на Волині, звідки родом її матір. Її батьки познайомились в Росії, де працювали, а після розпаду Союзу одержали російські паспорти. Хоча на початку нульових перебрались жити в Україну. В повсякденних клопотах питання громадянства завжди відходило на задній план. Але до початку повномасштабної війни жінка таки вирішила довести справу щодо набуття українського громадянства до кінця і одержати паспорт громадянина України. Але перед цим потрібно надати міграційній службі документ про відмову від попереднього громадянства, який береться у випадку Наталії в російському консульстві. Спочатку це неможливо було зробити через пандемію. Тепер же після повномасштабного вторгнення ці дипломатичні представництва на території України взагалі відсутні.
Маю тимчасове посвідчення, яке закінчується сьомого травня дві тисячі двадцять третього року. І все. А закордонний паспорт Російської Федерації, він у мене дійсний тільки до липня цього року. І виїжджати в третю країну, щоб поновити цей документ, я не збираюся. Я не хочу бути спонсором терористки країни. Ну це взагалі. Він коштує грошей, паспорт. Це, напевно, десь доларів сто, може більше. Це я буду спонсорувати країну-агресора. Я на це не готова. У мене є двоє діток. Я розлучена. Двоє діток неповнолітніх. Вони мають громадянство України. Якщо мене депортують після сьомого травня, а куди дітей? Ну, фактично дітей мені не віддадуть.
В схожій ситуації опинився і лучанин Олександр Велимчаниця, його батьки – українці. Після народження Олександра вони ще за радянських часів поїхали працювати на північ Росії, де на момент розпаду Союзу родині дали російські паспорти. Втім, згодом сім'я таки повернулась в Україну, де Олександр зустрів свою вже нинішню дружину і вирішив, що лишиться тут назавжди.
Він переїхав сюди жити, ми вирішили створити сім'ю. І він, він навіть запропонував, каже, давай вже я зроблю нормальний український паспорт, що я вже був повноцінним громадянином, а тоді створимо нашу українську сім'ю.
І запустився процес, це, певно, ж років тому чотири. Тобто, але ж це треба зібрати документи всі. Спочатку для отримання громадянства. Це займає певний час, це до півроку рік. Певно, півроку він чекав документи, півроку ми чекали, власне, рішення про громадянство. Йому дали тимчасове посвідчення громадянина, і далі почалось найбільше пекло.
Виїхати в третю країну, в якій би міг позбутись російського громадянства, Олександр не може, бо там потрібно мати посвідку на проживання. Та й до того ж він стоїть на військовому обліку в українському військкоматі. Як вирішити ситуацію, незрозуміло. Постійні переписки з міграційною і консульствами в інших країнах не дали результатів. Тим часом термін дії тимчасового паспорта Олександра збігає буквально через кілька тижнів. Сам чоловік налаштований відчайдушно.
Навіть якщо буде депортація, щось там буде грозитись мене, викинуть до Путлера, я не, ніяк не вернусь, я лучше себе не тут, де я родився, де я виріс, де мене виховали, де моя вся родина, я тут вмру. Де я родився, я тут і вмру. До Путлера я не вернусь. Бу- Будуть мене туди, я не знаю, чи це покажуть.
Зрозумієте, як.
Будуть мене туди кидати, я лучше себе тут бензином обіллюсь, вибачаюсь, і тут вмру.
Загалом в законі України про громадянство передбачений так званий декларативний вихід з громадянства іншої країни, завдяки якому передбачено, що людина може вийти з попереднього громадянства без одержання відповідної довідки про це у країнах чи їх консульствах, в цьому випадку російських. Однак ним можуть скористатися не всі. Угу.
Якщо люди не можуть вийти із російського громадянства, вони подають відповідну декларацію через два роки про те, що вони не змогли відмовитися, і тому вони просять замість документу про припинення іноземного громадянства написати декларацію про відмову від іноземного громадянства. <clears throat> Але і законодавством встановлене виключення, коли люди можуть подавати декларацію, тобто декларативний вихід без участі іншої країни. І, і там є виняток для військовослужбовців, для людей, яких переслідують в країні агресора, якщо вони документально підтверджують це довідкою Міністерства закордонних справ.
Так.
Або це, наприклад, коли сама, коли є, господи, як воно в законі сказано, підстави незалежні від людини, і вони не можуть цю вийти, припинити російське громадянство.
Чому у цьому випадку повномасштабна війна Росії проти України не вважається міграційними службами незалежною обставиною, незрозуміло. Тим часом люди, які опинились в подібній ситуації, як Олександр і Наталія, створили петиції щодо зобов'язання міграційної служби приймати декларації про вихід з громадянства від осіб з тимчасовими посвідченнями громадянина України, яка вже зібрала понад п'ять тисяч підписів.
Як пояснив адвокат, саме правка до закону, де додадуть до переліку тих, хто може виходити з російського громадянства за декларативним принципом і осіб з тимчасовими паспортами, зможе вирішити цю патову ситуацію. Своєю чергою в міграційній ситуації поки не коментують. Законодавчо врегулювати це питання потрібно було ще на вчора, бо за ним долі тисячі людей з тимчасовими посвідками, а це, по суті, вже громадяни нашої країни, які опинились в підвішеному стані і в ситуації на рівні абсурду, коли етнічні українці в умовах війни Росії проти України змушені просити мало не дозволу в країни-нападника на те, аби змогти стати повноцінними громадянами української держави. Юлія Остапович для новин на часі.